Добрий день, мої любі терези! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити таро-розклад для нас на наступний тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад я буду робити на класичній колоді, як завжди. Ще в мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі, і колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться наше бажання і коли воно здійсниться. І так, я буду робити розклад для вас, любі терези, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам за це вдячна. А також я напоминаю, що розклад загальний і для всіх він програтись одинаково не може. Тому, якщо хтось бажає персональний розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишила номер телефончику, по якому ми можемо списатися в Вайбері, Ватсапі, Телеграмі. І я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує терезів на наступному тижні з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Що очікує терезів на наступному тижні з двадцять сьомого по двадцять, двадцять першого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, що очікує терезів? Основна енергія терезів на наступному тижні. Що очікує терезів в особистому житті? Що очікує терезів в роботі? Фінансовий стан терезів, стан здоров'я. Що буде допомагати терезам? Щас трошки. Що буде допомагати терезам на наступному тижні? Що буде заважати терезам на наступному тижні? Так, давайте подивимось пораду та попередження від Всесвіту для терезів. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для терезів на наступний тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Порада та попередження від Всесвіту для терезів на наступний тиждень з двадцять сьомого по двадцять, з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, порада та попередження від Всесвіту для терезів. Порада. Попередження.
І давайте подивимося, чи здійсниться бажання Терезів. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться наше бажання і коли воно здійсниться. Покажіть, будь ласка, чи здійсниться бажання Терезів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання Терезів і коли воно здійсниться. Все, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випала дев'ятка кубків. На вас чекає благополуччя у всіх сферах життя, що наповнює відчуттям щастя та миру вашу душу. Подарунки долі будуть сипатися, як із рогу ізобілія. Люди та події налаштовані на вашу користь. Хороший період для всіх починань по цій карті. От. Світла полоса. Намічені цілі можуть втілитися в життя. Карта застерігає від самовдоволення, егоїзму та надмірностей. Не нехтуйте проханнями та інтересами оточуючих вас людей. Не будьте надто скромні та сором'язливі. Ви багато працювали і цілком заслуговуєте свято. Щиро радійте своєму благополуччю. Розділіть радість з найближчими людьми по цій карті. Отакі ось чудові енергії у вас будуть на наступному тижні. Все добре. Але карта радить, що посвяткували, розділили своє щастя, свої достатки з рідними поділилися. От, і приймайтеся за роботу. Особисте життя. В якості особистого життя нам випав старший аркан правосуддя. Ну, що по цьому правосуддю? Він декілька сухуватий, скажімо так. От. Е, почуттями в шлюбі керують розсудок і здравий смисл. Е, як сказати, брак офіційний. Долг виконується, але без іскри по цьому, по цьому аркану. От. Якщо ви були добрі і люблячі в попередніх стосунках, для того, хто от шукає стосунки, якщо ви були добрі і люблячі в попередніх стосунках, то Всесвіт пошле вам таку ж саму людину. Отаке ось у вас будуть особисте життя. Все буде по справедливості.
Робота. В якості роботи нам випав туз пентаклів. Чудова карта. Це шанс, це ресурс. Доля дає вам ресурс для того, щоб ви розвивалися, розвивали новий бізнес, нову справу. Тільки вам треба правильно його вкласти, не протринькати і дойти до цієї ось арочки. Арка – це схожа по формі на підкову, це щастя, це успіх. От. Вам потрібно пройти оцей шлях. Не, ніхто не говорить, що шлях буде легкий. От. Але у вас є гарний ресурс, от, і вам потрібно пройти цей шлях, щоб досягти успіхів і щастя. Ресурс доля вам посилає гарний. Здоров'я. Ой, вибачаю, фінансовий стан. Ну, фінансовий стан – король мечів. Бідних королів не буває. На все необхідне вам вистачає по цій карті. От, е, ви вмієте правильно планувати бюджет, планувати розходи, роз, витрати грошей для того, щоб не збідніти, скажімо так. Далі. Здоров'я. Трійка кубків. Здоров'я легке, гарне, але трійка кубків, от бачите, вони випивають тут. Тому зверніть, будь ласка, увагу на шлунок, на свій, на, на шлунково-кишковий тракт по цій карті, карта радить. От. І на, щоб не було набряків в організмі, тому що це вода, це рідини. Також зверніть увагу на серцево-судинну систему. І поменше вживайте алкоголю, вина, отаких напоїв. Отакі от поради вам в плані здоров'я на наступний тиждень. Що буде допомагати? Старший аркан сила. Старший аркан сила говорить, що вам буде допомагати уміння присмирити свого внутрішнього звіра. Можливо, це от і тут от ви святкувати будете, і тут святкувати. Уміння правильно планувати бюджет і розходи, уміння присмирити свого внутрішнього звіра, оці, е, усмирити свій, так би сказати, розгулявшися організм і прийматися за справу. Господь Бог посилає вам гарний ресурс, доля посилає вам ресурс, і ви повинні прийматися за справу. Закінчувати святкування і прийматися за справу на цьому тижні. Заважатиме, а заважатиме вам якраз небажання брати цей ресурс і святкувати. У вас є три повних кубка, і ви вже задерли носика і думаєте, що вам вистачить, і все, і, можливо, цей шанс, цей кубок недостоїн вашої, значить, величі, але це неправда. Будь ласка, піднімайте очі, беріть кубок і починайте діяти. Беріть свій ресурс, дійте. Небажання вам буде заважати на цьому тижні. І так, порада від Всесвіту для вас, Терези. Будьте чесними перед іншими і перед самим собою. Зважуйте все на своїх внутрішніх вагах. Так, бути чесними – це дуже важливо. Але ваги, вони, як, як правило, це чесний знак зодіаку. Попередження від Всесвіту. Не шукайте пригод, не хапайтеся за все підряд. Так, вам буде необхідно все добре просчитати, добре цей і правильно вложити свій ресурс для того, щоб досягти успіху. Не хватайтеся за все підряд. Давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Старший аркан вежа. Бажання наше, на жаль, якщо воно стосується якогось розриву, якої, розриву стосунків, можливо, чи ще якоїсь звільнення з роботи, може, можливо, вам надоїла стара робота, ви хочете влаштуватись на нову. От, щось таке, розриву якогось контракту. Це збудеться, це бажання ваше збудеться. І збудеться вона, воно дуже швидко, як удар молнії. Остальні бажання, на жаль, не збудуться. Отакий ось прогноз для нас з вами, Терези, бо я теж Терези. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також я бажаю вам, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую за увагу, любі Терези. До побачення.